Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть дуже цікаві лампи від компанії KAIXEN серії R X. Модель представлена в аш четвертому цоколі, і лампи мають конструкцію, яка у led ламп мені подобається чи не найбільше. Я маю на увазі лампи ось такої монолітної конструкції, в якої немає там зовнішніх драйверів, дротів тощо. Всі ці елементи вбудовані в корпус лампи, і за своєю конструкцією ось такі лампи майже повністю там повторюють галогенки. Ну, звісно, візуальні якісь відмінності є, але габарити і спосіб встановлення не відрізняються від галогенки. Зазвичай лампи ось такої монолітної конструкції менш яскраві за лампи там з зовнішніми драйверами. Ну, але я вірю в те, що виробники led ламп з часом навчаться робити монолітні лампи, які будуть мати запас яскравості і потужності. Також хочу зауважити на тому, що, незважаючи на розміри, ці лампи мають активну систему охолодження. Тобто всередині в корпус лампи вбудовано кулер, і це нас наводить на думки, що лампи все ж таки мають якийсь певний запас потужності, і для цього їм потрібна активна система охолодження. Заявлена виробником потужність складає сорок ват, що є досить високим показником для led ламп будь-якої конструкції, а тим паче для компактних монолітних ламп. Тому зараз мені дуже не терпиться підключити ці лампи і протестувати їх. При напрузі тринадцять цілих вісім десятих вольт лампи споживають два з половиною ампер. Їх потужність трішки менша, ніж заявляє виробник, тридцять чотири вати, а світловий потік дев'ятсот п'ятдесят люмен. Ефективність двадцять сім люменоват, колірна температура п'ять тисяч сімсот дев'яносто кельвін. Через п'ять хвилин струм знизився до двох цілих однієї десятої ампер. Потужність впала до двадцяти дев'яти ват, а світловий потік до семисот трьох люмен. Ефективність склала двадцять чотири люмена ват, а колірна температура виросла до шести тисяч двохсот вісімдесяти одного кельвіна. Ну що ж, показник сімсот люмен, особливо при споживчій потужності в тридцять ват, це не дуже вражаючий результат, але з іншої сторони для аш чотири ламп, які зазвичай світять тускліше там, за ті ж самі аш сім або аш одинадцять, це вже щось. Тому зараз переходимо до другої частини нашого тесту. Ну що ж, світять лампи досить непогано, яскраво, це видно неозброєним оком. Також видно, що є така яскрава світлова пляма в контрольній точці один, але точки два, три і чотири освітлені також досить яскраво і непогано. Світлотіньова межа Ідеальної геометрії і лінія термінатора дуже чітка. Ну, звісно, це не лінза, але все ж таки враження, ну, такі наближені більш до лінзи. Тобто все виглядає дуже непогано і максимально наближено до ідеалу. Можемо ще подивитись на чорнобілі фото порівняння для того, щоб побачити якісь контрастні плями і те, як розповсюджується світло на полотні. Також подивимось на дальнє світло. Воно в цій фарі у всіх ламп виглядає майже однаково, тому просто ознайомились і йдемо далі до контрольних замірів. В найяскравішому місці біля контрольної точки один освітленість складає чотири тисячі п'ятсот люкс, точка два тисяча шістсот люкс, точка три дев'ятсот тридцять люкс, точка чотири чотириста п'ятдесят люкс, точка п'ять це водій зустрічного транспортного засобу. Дуже класний показник, п'ятдесят чотири люкс, ну, в принципі, майже як у галогенки. І точка шість це обочина, пішоходи, дорожні знаки. Тут двісті один люкс. Якщо піднятись вище, ще на декілька сантиметрів, то ми побачимо, що тут також відсутнє будь-яке світло. Тобто у нас все світло знаходиться нижче лінії термінатора. Те, що ці лампи не сліплять, можна продемонструвати ще наступним чином. Я зараз стою навпроти фари на дистанції чотири метри, і як ми бачимо, вона мене абсолютно не сліпить. Я не закриваю очі, не заплющую їх, не жмурюсь. Відповідно, нижня частина тулуба добре освітлена, верхня повністю в тіні. Ну і також ми можемо порівняти ось цей момент з іншими лампами з наших минулих тестів. Для порівняння з лампами KAIXEN серії R X ми візьмемо одні з найяскравіших H чотири ламп з наших минулих тестів, це Ideal еф дев'ятнадцять, брендові Philips дев'ять тисяч сто, і це топова модель даного виробника, і також посилені галогенки Philips джі ті двісті. В принципі, тут галогенки можете порівняти самостійно, а ось про Philips і ідеали можна трішки поговорити. Тобто, як ми бачимо, наші лампи від KAIXEN по контрольній точці один програють ідеалам приблизно півтори тисячі люмен. Також є суттєвий програш в тисячу двісті люмен в контрольній точці два, а ось по контрольній точці три показники більш-менш однакові. І те саме стосується контрольної точки чотири. В контрольній точці шість, яка відповідає за підсвітку обочини, знову ж таки у ідеал освітленість вдвічі більша, але в контрольній точці п'ять, це водій зустрічно-транспортного засобу, ми бачимо, що тут у KAIXEN В принципі, світла набагато менше, втричі менше, і це дуже добре. Аналогічні або схожі показники в контрольній точці п'ять мають лампи Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч сто. Але по іншим контрольним точкам вони вже суттєво програють лампам від KAIXEN. Отже, підводячи підсумки, можна сказати, що KAIXEN R X H чотири – це не найяскравіші led лампи в аш чотири цоколі. Але з іншої сторони, вони і не претендують на це звання, тим паче, що це все ж таки компактні led лампи. З іншої сторони, як ми побачили, ось ці компактні лампи по освітленості перевищують показники топових Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч сто. І при цьому в контрольній точці п'ять у Philips і у KAIXEN однакові показники, а точка п'ять – це в нас водій зустрічного транспортного засобу. Також не варто забувати, що у цієї моделі чи не найчіткіша і не найрівніша геометрія світлотіньової межі, що забезпечує нам якісне світло. І тому, якщо ви шукаєте компактні led лампи з запасом яскравості і правильною світлотіньовою межею, я радив би звернути увагу на цю модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!